У закладі загальної середньої освіти номер дев'ять призначили нового директора. Посаду очільника школи зайняв Віктор Іванович Герасименко. За його плечима тридцять один рік досвіду педагогічної діяльності. Серед них двадцять років на керівних посадах в сфері освіти. Спочатку відбулась комісія з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора закладу загальної середньої освіти номер дев'ять, в якій взяли участь представники всіх фракцій: депутати міської ради, райдержадміністрація, управління Державної служби якості освіти, представники профспілки. На першому засіданні вирішувалось питання розгляду заяви кандидата і допуску до конкурсу. Всі присутні підтримали кандидатуру Віктора Івановича та одноголосно проголосували за. Другий етап засідання формувався з конкурсних випробувань, які складались з трьох етапів. Віктор Іванович успішно пройшов всі етапи та презентував себе доволі таки професійно. Головна ідея вже нового директора дев'ятої школи – зробити все, аби освітній заклад ставав краще, дати дітям нові можливості для розвитку. А почати планує з перетворення зі звичайного закладу освіти на громадсько активний, адже важливо, щоб діти не тільки вивчали базові предмети, а також навчалися проектній діяльності. Учні повинні пробивати себе у різних сферах, аби в майбутньому реалізувати себе та обрати правильну професію. Зазначив, прикладе максимум своїх знань, професійного та життєвого досвіду для належного функціонування закладу. Ми зі свого боку щиро вітаємо новопризначеного директора, бажаємо невичерпних сил, натхнення у роботі, здобутків та продуктивної праці на благо підростаючого покоління та нашої молодої громади. Хай притаманні вам енергія, завзятість та наполегливість в перспективі дають хороші плоди і результати. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, Подільськ, телеканал КЕТ.